Poly in UA поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки та спеціальної техніки. Перед вами поліуретановий сайлентблок переднього важіля передній. Ви бачите, який у нього вигляд. При виробництві використовувався чотирьохкомпонентний поліуретан гарячого затвердіння французького виробництва. На даній позиції надаємо один рік гарантію без урахування пробігу вашого автомобільчика. Якщо цікавить ціна та наявність, будь ласка, звертайтесь до нас на сайті Poly.in.ua або телефонуйте за номерами, зазначеними в описі під відео. Залюбки зможемо вам допомогти. Якщо цікавить тема використання поліуретану в автомобілях, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. Будемо випускати відео, в яких будемо пояснювати такі речі, як колір поліуретану, скрип поліуретану, наскільки витримує мороз і тому подібне.